Вшанувати патріарха. В Космачі встановили пам'ятник Володимиру Романюку. Його вважають одним із найвидатніших православних діячів незалежної України. На відкритті постамента побував і наш Кирил Вірязкін.
Окропли цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пам'ятник Володимиру Романюку встановили на території храму Петра і Павла, у якому і служив патріарх.
Треба, щоб ми канонізовували своїх мучеників, тому що святі – це були такі самі люди, як ми з вами, але вони своїм життям залишили нам якийсь слід. Я думаю, якраз патріарх Володимир залишив слід.
Подію приурочили до старіччя від дня його народження. На відкриття пам'ятника Володимиру Романюку прийшли сотні вірян. Місцеві кажуть, у селі й донині шанують патріарха.
Він не, як прийшов сюди в Космач, завоював авторитет як громади села церковної, так і був подвижником того, що в Космач почали з'їжджатися прогресивні люди на той час, які все ж таки вже пророчили те, що буде самостійність України. Звичайно, що він попадає у Сибір в табори, але повернувшись звідти, він все ж таки постійно відвідує Космач. Я є свідком того, як я не раз його бачила.
За проукраїнську та релігійну діяльність ен ка ве ес двічі заарештовував діяча. Всього Володимир Романюк пробув у ув'язненні сімнадцять років.
Залишив Канаду, він міг собі залишитись в вільному світі і там бути єпископом, тому що він був в юрисдикції тоді митрополитом Мстислава, але він приїхав сюди, зрозумів, що треба відроджувати свою українську автокефальну церкву. А ця постать була, знаєте, загадкова, бо навіть тоді деякі священники боялись підходити до нього говорити, бо зразу на другий день одна установа, яка з трьох букв складалася, і зразу визивали, а що він говорив, а так.
В дев'яностих роках він дуже відстоював, щоб Українська православна церква була самостійна, щоб вона була повністю самостійна від Московії, незалежна. І, відповідно, ми розуміємо, що у дев'яностих роках це був вияв такого справжнього героїзму.
Могила Володимира Романюка знаходиться на Софіївській площі у Києві. Проте місцеві священники наразі роблять усе можливе, аби патріарха перепоховали у соборі.